Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Російська Федерація активізується у Придністров'ї, перекидає агентів спецслужб та розгортає виробництво дронів. Принаймні про це заявили в ГУР України. І це на тлі повідомлень про те, що Молдова разом з ЄС та США розробляє план реінтеграції так званої ПМР. Тож про ризики і про перспективи говоримо сьогодні. З нами Михайло Багас, громадський діяч. Пане Михайло, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, підготувала перелік гострих таких питань щодо заяви ГУР МО України, але вже вийшов на зв'язок, на комунікацію міністр оборони Молдови і заявив, що начебто не все вже так критично і додаткової загрози немає не для Кишинева, не для України, не для Києва. Скажіть, будь ласка, що наразі відомо? Чи дійсно йдеться про посилення агентурної мережі, розгортання виробництва дронів, про те, що викликаються так звані резервісти Придністровської Молдавської Республіки? Що відбувається? Яка у вас є інформація?
Ну, дивіться, ризик, який був з сторони Придністров'я, це були перші дні війни, коли появились машини з якимись там літерами, да, як особисто російський агресор відмічав свої автомобілі, отак і появилась в Придністров'ї буква П. Це була одна фотографія, яку ми побачили. Після цього деколи, інколи в Придністров'ї происходили якісь казуси цікаві, бо там дрон взривав гелікоптер, бо була якась атака на міський КГБ, так називаємо, який в них там є. Але це все робилось для картинки, яку вони надсилали в Москву, для того, щоб отримати якісь доповнительні кошти, бо ви знаєте, що сьогодні Придністров'я – це на 100% окупована територія, фінансуема з Москви. З Росії ніякої економіки в них як такої немає, але все ж в них є два-три дуже великих підприємства, найбільших підприємства в Молдові. І вони наразі вони працюють. Всю свою продукцію, майже 90% цієї продукції вони експортують в Європу. Мають всі необхідні для них документи, в тому числі зареєстровані компанії в Молдові. Тобто, ну, треба зрозуміти одну річ. Придністров'я не має іншого кордону, як з Молдовою і Україною. Це територія, яка зажата між Україною і нашою Молдовою, і ніякого я не знаю, конекта, ніякого зв'язку з агресором вони не мають взагалі. Тобто навіть кажуть, що там приїжджають якісь обновлення російських солдат чи якісь нові люди. Це неможливо зробити. Якщо їх не пускає Україна через Одесу, то Молдова так само їх не пускає. Тобто це кожен раз в рік у нас появляється така інформація, появляється якийсь дуже такий необоснований ажіотаж і в молдавській пресі, і в українській пресі, але нічого не происходит. І саме головне питання, яке в нас забувають всі, що Придністров'я – це дуже маленький регіон. Це 220 тисяч людей, які там, може, ще залишились, які там ще живуть, із яких більшість – це люди дорослого віку, які там дешевше проводити свою пенсію, ніж в Молдові. І це люди, які живуть собі вже там на останні, так скажемо, гроші, які ще там росіяни дають, і чекають, що буде далі. Ніхто в Придністров'ї не питається розжигати чи запалювати той костер, який би привів би до якоїсь війни. З перших днів так названа влада Придністров'я не одразу заявляла, що ніякого участя в воєнних діях вони не будуть предприймати.
А скажіть, будь ласка, ну давайте трішки тоді поговоримо про, я так розумію, по-перше, треба зауважити, треба було це сказати аж на початку ефіру, що та інформація, про яку ми зараз говоримо, заява Головного управління розвідки Міністерства оборони України, про яку ми говоримо, це не офіційна інформація, вона лунала в поважних українських засобах масової інформації, але з посиланням не на неназване джерело. Тому ми говоримо зараз не про офіційну інформацію. І якщо враховувати вашу відповідь на моє перше питання, то я так розумію, що додаткової якоїсь посиленої загрози не в бік Молдови, не в бік України з боку ПМР ми зараз не будемо спостерігати.
Єдина угроза, яка там може бути, це взрыв тих боєскладів, які там залишились ще з радянського часу. Решта там 14-та армія, да, тож вони залишили там амуніцію, і оце єдиний ризик, який може бути зі сторони Придністров'я. Іншого ризику вже взагалі його давним-давно немає, людей там немає, той російський контингент, яким так люблять лякати українців, це не більше тисячі людей, із яких 90% це вже самі придністровці, які отримали російське громадянство. І треба зрозуміти, що Ті люди, які живуть в Придністров'ї, ніхто воювати не хоче. Там навіть, давайте візьмемо етнічний состав цієї країни. 30% це українці, 30% це молдавани і 30% ну, росіяни, русські. То хто хоче воювати? Більш того, 120 тисяч громадян України проживають в Придністров'ї. Вони отримали українське громадянство. І за своїми сьогоднішніми російськими паспортами або придністровськими, зрозуміло, вони взагалі нікуди не можуть виїхати. І навіть вибори, які останні були в Молдові, показали, що ми не могли відкривати виборчі ділянки в Придністров'ї, але біля так називаємого кордону ми маємо 6, 6, 10, 12, деколи залежить від виборів, відкриваються виборчі ділянки для громадян Молдови, які мають право виїхати і проголосувати там. Навіть на цих ділянках більшість голосує за проєвропейські партії. І люди там вже давним-давно зрозуміли, що реінтеграція країни вона буде, але це потрібна така політична воля не тільки придністровців, а й великих ігроків, які сьогодні керують миром.
Зараз поговоримо про політичні аспекти і про питання реінтеграції. Нещодавно ЗМІ з'явилася інформація про те, що уряд Молдови разом з Європейським Союзом і США розробляє план реінтеграції країни, повернення самопроголошеного Придністров'я під фактичний контроль Кишинева. Про це заявив віце-прем'єр із реінтеграції Валерію Ківер після засідання уряду. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ось ця інформація начебто про посилення впливу і активізацію якихось агресивних дій Москви в Придністров'ї, чи не з'явилася вона на тлі саме ось цієї інформації про план реінтеграції? Це перша частина питання. І чи, на ваш погляд, у цього плану реінтеграції ПМР є шанс?
Тут перше питання, якщо існує той план. Дуже цікаво, що заявив далі наш прем'єр-міністр, що ніяких деталей він не дасть, щоб не зірвати ці переговори чи ці плани. Я думаю, взагалі цього плану не існує. Кожен раз кожна влада, яка приходить, навіть якщо це представники одної партії, але новий міністр або новий прем'єр-міністр, вони приходять з планом реінтеграції. Але перше питання, яке з'являється, це кошти. Не так легко об'єднати дві частини одної країни, які 30 років жили по іншим системам. І це починається від реформування навчання, медичні послуги, фіскальні послуги і інше, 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 інше. Не треба забувати, як я сказав і раніше, що це із тих 200 220-250 тисяч людей, які проживають там, більшість це пенсіонери, яким потрібно виплачувати пенсію. От ви представте, що завтра ми, окей, ми реінтегрувалися. І завтра процент пенсіонерів одразу в Молдові виростає на 30-40%.
За рахунок тих, хто проживає в Придністров'ї?
Цього Так. Так. Готов наш бюджет, який на сьогоднішній день має найбільшу, більший дефіцит за всю історію. Тобто це треба починати питання з цього, що Молдова сьогодні може дати Придністров'ю, щоб воно відмовилось від своєї так називаємої незалежності, від своєї тотальної зависимості від Росії і стати повноправним учасником Молдови.
Газ.
І тут багато питань ще в якій формі, автономія, федерація, бо вже було багато попиток, як це зробити. Газ? То в нас самого газу немає.
Ну, в Придністров'ї зараз немає російського, є молдавський.
<laughs> Був би у нас газ, може ми могли б. Молдовського газу немає, це міф, ми його купуємо десь. За які кошти і звідки цей газ, це є государственним секретом. Вже більш ніж 4 роки ми не знаємо це, кожен рік це питання піднімається, але це є государственна така тайна, яку ніхто не знає. Тому я думаю, що це політичне заявлення, яке вони не мають ніякої під собою основи і реальних фактів для знаходження рішення цього питання. То, що історично складується, і ми розуміємо, що і саме придністровці, і молдавани, вони вже ніколи воювати один з одним не будуть, і всі чекають нарешті виходу з цієї ситуації. Багато і придністровців розуміють і хотять до Європейського Союзу. Ну, не потрібно думати, що там живуть якісь люди, які не мають зв'язку з іншим цивілізованим міром. Треба розуміти, що більша часть придністровців не те, що громадянини Молдови з документами, більша часть з них громадянини європейських країн. І Румунії, і Болгарії, і Турції вони отримували. Тобто нормальний громадянин Придністров'я, так називаємо, да, має 3-4 паспорти інших країн. І всі вони дуже, дуже багато їздять і дивляться, і бачать, як живе мір. І ніхто там не хоче тої незалежності, яка вона є. Це вже більш така політична гра, яку потрібно якось вирішити. І я думаю, що наша влада це питання піднімає зараз, коли йдуть переговори між, да, США, Європою, Україною, Росією, як вирішити, закінчити війну. І наші питаються питання Придністров'я якось також положити на повістку дня, щоб воно під це питання піднімалося. Але я думаю, це буде останнє питання, яке будуть розглядувати.
Ще одне питання, поговоримо два питання коротких по персоналіях політичного аспекту. Діалог з Кишиневом підтримує власник холдингу «Шериф» Віктор Гушан. Ми зараз говоримо про діалог між офіційним Кишиневом і Придністровською республікою. Але не безпосередньо, а через структури у Брюсселі, оскільки його активи перебувають у Європейському Союзі. І саме там є важелі впливу на нього. 25 листопада апеляційний суд Латвії ухвалив розблокування в банку ABLV 80 мільйонів євро, які належать власнику «Шерифа». Скажіть, будь ласка, ну якщо, наприклад, говорити про людей, які багато чого вирішують в ПМР, і, зокрема, про Віктора Гушана, він може впливати на ті процеси реінтеграції, які ми, якщо не бачимо сьогодні, то, можливо, побачимо за певний час?
Ну, цей персонаж, на першу чергу, він є громадянином Германії. Якщо б Молдова з Україною дуже хотіли вирішити це питання, його можна було вирішити ще і 20, і 10 років тому назад. Я повторюю, що Придністров'я не має інших кордонів, ніж з Молдовою і Україною. І всі товари, і всі послуги, все, що туди поставлялося, або імпортувалося, або експортувалося, воно проходить через наші кордони. І до цього ніхто цьому не мішав, бо всім було вигідно така сіра зона у центрі Європи, де можна було виробляти все, що хочеш, контрабанду це відправляти і покупати. Віктор Гушан є найголовніша така людина в Придністров'ї. Придністров'я ще називають країною шериф, бо все в тій країні, в тій так названій країні належить йому. Від аптек, магазинів, сервісів, продаж меблі, все, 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 все в цій країні – це шериф. Більша часть заводів і інша. І друга частина – це російські спецслужби, які контролюють політичний так названий клас, але взагалі це така домова між цими двома структурами. Гушан – це фінанси, спецслужби – це, так скажемо, надзор над цією зоною, і вони вирішували, що і як робити. Тому, да, він має все необхідне, всі сили для того, щоб це питання вирішити, але наскільки це буде безпечно для нього, так дуже, дуже, дуже велике питання, бо ще з початку війни, і тоді ще всі говорили о тому, що можливе вирішення придністровського конфлікту залишилось ніж лише питання власників, тобто хто буде власниками тих підприємств, які незаконно були приватизовані або придністровськими, або російськими компаніями.
Ну і ще одне питання. В 26-му році в Придністров'ї мають відбутися так звані вибори так званого президента ПМР. А нинішній голова Придністров'я Вадим Красносільський не зможе балотуватися за законом. А як ви вважаєте, що відбуватиметься?
Та буде обрано знов якийсь ставленник Москви, якщо нічого не зміниться. Ну, думати, що там є якісь вибори, ну, це <laughs> треба зрозуміти, що це диктаторський така територія, де вибори без виборів, да, так названих. Ніяких там міжнародних спостерігачів немає. Вибираються ті, хто має бути вибраним, і людям напряму так і кажуть: йдете, голосуйте за цих людей.
У вас новий президент.
І все.
Приймайте.
І ви ж розумієте, що якщо одна людина контролює 90% всього бізнесу, а інші контролюють російські спецслужби, то, ну, які там вибори можуть бути?
Пане Михайло, я дуже дякую вам за діалог, дякую за актуальну інформацію. Будемо сподіватися на гарні новини і не тільки новини, а і кроки. Нагадаю, сьогодні з нами був Михайло Багас, громадський діяч. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтесь з УСІ.